Вітання. Буквально щойно президент України Зеленський зробив допис, і він написав на своїх сторінках буквально наступне, цитата. «Тиждень може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття. Ми виходимо з того, що мир не має альтернативи. Ключові питання, як змусити Росію зупинити вбивство, ну і далі, і не пропустити третього вторгнення. Дякую всім, хто з Україною». Тобто, фактично, ці слова президента України «тиждень може дати новини для всіх нас і для закінчення кровопролиття», ну, певною мірою звучать сенсаційно, але я без, безсумнівно невирішених питань і запитань в цьому рівнянні ще занадто багато. Але, тим не менше, дуже очевидно, що відбувається дуже інтенсивний переговорний процес, але я в цьому відео хочу поговорити про європейський фактор, фактор європейських країн в цьому процесі, процес, який називається «Спроба зупинити війну в Україні». Про зупинку війни або про повноцінну мирну угоду, мирову угоду, мабуть, наразі не йдеться. Йдеться про те, щоб якось у якийсь спосіб зупинити кровопролиття тут і зараз. Отже, ми можемо констатувати, що протягом всього листопада відбувалися системні, потужні, наполегливі, різноманітні справи, зусилля, рухи різних суб'єктів в контексті цього питання. Ми вже в одному з попередніх відео говорили, що все почалося наприкінці жовтня, а остаточно дев'ятнадцятого листопада, коли Дріскол, посланець, міністр, відповідно, американський, прилетів в Київ і фактично констатував, запропонував Україні план зупинки війни. Судячи з того, що там було запропоновано, він був не дуже для України приємним, бо серед іншого йшлося про, як принаймні стверджується, про вивід українських військ з усього Донбасу, в тому числі з окупованих територій, наприклад, Слов'янськ, Краматорськ. А потім була зустріч в Женеві, там трошки цей план виправили краще для України, але знову ж таки, це було в контексті перемовин з Європою. І отже, в понеділок, восьмого листопада, президент України відвідав Лондон для зустрічі з лідерами Франції, Німеччини і Великої Британії, і вони продовжували напрацьовувати європейську відповідь американським пропозиціям щодо закінчення війни в Україні. Тут слід зрозуміти, певною мірою зараз наступне моє відео буде прослідковувати наступні хвилини цього відео. Я буду констатувати те, що нині в контексті американського плану зупинки війни в Україні починають виникати ризики не лише для певні ризики для України, бо, наприклад, втрата або вихід з усього Донбасу, безсумнівно, в цьому приємного мало. Будемо сподіватися, що цього не доведеться робити, хоча тиск на Україну здійснюється потужний. Але насправді американська концепція зупинки війни в Україні ставить під загрозу європейську безпекову ситуацію.
Тому в цілому зрозуміла ситуація для медіа, для загального простору, для людей, для пересічних мешканців, як прийнято говорити, ситуація виглядає от приблизно так. Сполучені Штати і Білий дім тиснуть на Україну з метою примусити Україну до несправедливих умов миру. А Європа, мається на увазі, там багато пунктів, але передусім це вихід з Слов'янського, Краматорського. І інші пункти, звісно, там. Не повернення Україні повністю Запорізької атомної станції лише наполовину. А з іншого боку, от згідно такого уявлення, яке в медіа створюється, є Європа, яка з Україною до кінця. Хочеться завжди запитати, до якого кінця, звісно, але от нібито Європа продовжує наполягати на непорушності кордонів, на правилі, на законі правил, на міжнародних угодах про непорушність кордонів, про суверенітет, територіальну цілісність, кордони дев'яносто першого року або хоча б дві тисячі двадцять другого року України. І от нібито європейці говорять правильні речі, і нам внутрішньо, чисто ментально і емоційно максимально приємно, і нам європейці на тлі е, нинішньої адміністрації Сполучених Штатів виглядають як ну, більш емпатичні, які демонструють більше емпатії, симпатії до України. Але ось у чому основна проблема. В, на, буквально пару днів тому Білий дім також опублікував нову оновлену безпекову стратегію Сполучених Штатів Америки. І ця стратегія після її публікації остаточно стала зрозуміла. Америка прямим текстом говорить, що Сполучені Штати, ну вони або говорять, або натякають, не планують безпосередньо гарантувати безпеку, з цього тексту стає зрозумілим, бо цей текст багато претензій має до Європи, що Сполучені Штати Америки не планують і не будуть забезпечувати і гарантувати безпеку для європейського континенту. І тому, відповідно, в цьому контексті ми маємо розуміти, що всі дії Європи е, з метою, принаймні великою мірою, мотиви європейських країн, європейських лідерів в тому, що вони заохочують Україну продовжувати бій, захищати свою територію, берегти свої кордони, продовжувати війну. Тобто, фактично, європейська пропозиція полягає, тобто американська пропозиція жорстка, груба навіть. Певною мірою вона може виглядати нахабно, ну, принаймні з того, що нам відомо. Ніхто на власні очі більшості, більшість людей не бачили. Це лише лідери країн бачать цю пропозицію. Але, як вважається, як преса повідомляє. Європейці говорять, ні, ну не можна ж так, це ж несправедливо по відношенню до України. Але Європа при цьому не забезпечує Україну необхідним ресурсом, тобто Європа не готова разом з Україною вмирати. Тут же ж питання основне.
Да, повністю Європа говорить правильні справедливі слова. Безсумнівно, це несправедливо по відношенню до України. Жодних сумнівів в цьому немає. Я перший піднімаю руку, що позиція Європи більш емпатична, правильна і справедлива. Але є проблема. Немає сил, немає потенції забезпечити цю позицію. І Європа прекрасно це розуміє. Але замість того, тобто якщо Європа закликає Україну відкинути умови миру або зупинки війни, принаймні, запропоновані Сполученими Штатами, означає, і, наприклад, натомість продовжувати, продовжувати битися, це означає, що Європа, якщо вона чесною є, Британія, Франція, Німеччина, е, передусім, Північна Європа, вони мають почати, я перепрошую за ту грубість, почати вмирати разом із, разом з українцями. Бо насправді зараз найбільше, чого Європа очікує від України, особливо коли американці, по суті, заявили, що не будуть гарантувати безпеку Європи. Найбільше, що вони очікують від України, що Україна буде гарантувати їхню безпеку. І чим довше триватиме війна в Україні, тим менше шансів, що Росія нападе на європейський континент, е, ну, наприклад, не спробує зайти через відповідний коридор е, Сувальський і повністю оточити країни Балтії. А, тобто ви, українці, продовжуєте битися і вмирати за європейські цінності, за принципи і правила, за кордони європейських країн. Ми вас підтримуємо, але ми надамо вам патріоти, патріоти, бо нам вони потрібні. Ми не будемо збивати ракети і дрони російські, які залітають на нашу територію, але ми повністю вас підтримуємо, ви продовжуєте битися. Але ми, але ми не заберемо двісті вісімдесят мільйонів, мільярдів, точніше, євро російських грошей, які зберігаються, наприклад, більшість з них в Бельгії, в Бельгії, для того, щоб вам ці гроші дати на подальшу війну або хоча б на відновлення. Тобто, тобто говорять все правильно, але не, не, певною мірою частково допомагають. Ми дякуємо європейським країнам. Але Україна майже чотири роки стікає у великій війні і понад одинадцять років в, в цілому війні, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому я вважаю, що на нинішньому етапі, в ситуації, яка складається, ситуація складається дуже складно. Видно, що український президент і українська влада докладають максимум зусиль для того, щоб вийти на якесь рішення. І Україна, в принципі, підіграє заявам Трампа. Тільки Трамп скаже, що треба мир, Україна підіграє, да, треба мир. Тільки Трамп скаже, що треба вибори, президент України сказав, да, ми готові проводити вибори, але ви забезпечте, забезпечте безпеку хоча б на шістдесят-дев'яносто днів, щоб можна було ці вибори провести. Тобто Україна, в принципі, підіграє американським вимогам, але одночасно Україна намагається, ну, типу, втягувати Європу, тобто зберігати статусність європейського континенту в діалозі зі Сполученими Штатами. Слід розуміти, що Сполучені Штати, нинішня адміністрація США, по суті, припинила вважати Європу повноцінним суб'єктом безпекових переговорів. Тобто Америка, нинішня адміністрація, зневажає Європу. Є для цього підстави, по правді кажучи. Там є diversity в Європі, гендри-шмендри, гей-паради, десятки мільйонів мусульманських мігрантів, які демонструють нелояльність до європейської цивілізації, повна енергетична залежність від великої міри, в тому числі від Росії. Тобто Трамп і американська адміністрація зневажає Європу. І Європа це відчуває. І тому Європа просить Україну, натякає Україні, що Україна, не, ну, не треба з Америкою самостійно розмовляти, лише з нами. Давайте, щоб підтягуйте нас, щоб ми теж були суб'єктом в цьому переговорному процесі. Європа важлива. Україна є частиною Європи. І нам, ми є частиною європейського континенту. Україна є сьогодні, ну, прям центром європейських процесів, європейських історичних цивілізаційних перетворень, які відбуваються. Але це закид Європі. Європа втратила свою суб'єктність через свою слабкість, через свою політику взагалі. Гуманітарну політику, соціальну політику, військову політику. Вона втратила свою суб'єктність. І коли Європа, а Сполучені Штати почали прямо тикати носом Європі в її нікчемність, Європа зараз не хоче воювати, не хоче Україні повноцінно допомагати, не хоче гроші давати, не хоче забрати російські гроші в Бельгії, не хоче давати патріоти нормально, там українська влада клянчить там по одній системі там в різних країнах. Але разом з тим намагається зберегти, робити вигляд як повноцінного безпекового суб'єкту в Європі. Натомість Європа станом на зараз не здатна, швидше за все, захистити свої кордони, якщо відбудеться напад в повноцінній конвенційній війні. Звісно, якщо почати стріляти ядерною зброєю, там не зрозуміло, ще хто виграє, хто програє, але ніде нічого не залишиться. Але якщо говорити про звичайну війну, конвенційну війну, то Європа швидше за все почне програвати і відступати. І Європа це розуміє. Особливо цей ризик цього підвищується, якщо в Україні зупиниться війна і бойові дії. Підсумовуючи, на даному етапі, на мою думку, Україні як державі, українській владі, українському військово-політичному керівництву треба припинити оглядатися на позицію Європи в процесі зупинки війни в Україні. Ми вдячні європейським країнам. Європа чимало допомогла. Також Європа проявляє емоційну, скажімо так, емпатію, те, про що ми говоримо. Тобто співпереживання більше для України. Але Європа сьогодні більше переймається, дорогі друзі, повірте мені, своєю безпекою, яка під серйозною загрозою перебуває. Але просто, щоб це не виглядало дуже пошло і цинічно, вони, звісно, говорять про безпеку України і про українські кордони. Якби вони по-справжньому піклувалися, вони б долучилися по-справжньому. А насправді вмирати доводиться лише українцям. Тому Україна має пристати, перестати займатися тим, чим ми займатися не зобов'язані. Гарантувати безпеку європейському континенту. Нас в НАТО не беруть, нас в Європейський Союз не беруть, але від нас очікують, що ми будемо, продовжуючи вмирати на фронті, гарантувати безпеку європейському континенту. Це закінчилося, світло виробили. Зараз включимо ліхтарик і будемо фіналізувати. Тому е, сконцентруватися на переговорах, на переговорах, безсумнівно, з Росією, е, з, зі Сполученими Штатами, для того, щоб зі Сполученими, в діалогі зі Сполученими Штатами добитися найкращих умов, наскільки це можливо, в подальших перемовинах з Росією про зупинку війни в Україні. Звісно, це не буде кінець війни, але це буде зупинка і принаймні заморозка станом на даний момент. Якщо нічого хорошого не вийде з наших українських зусиль, ну, на жаль, нічого не залишиться, як сприяти тому, щоб відбулося масштабування, на жаль, цієї війни за межі України в бік Заходу. Інакше до них не доходить гострота проблеми і гострота питання. Україна має припинити гарантувати безпеку європейському континенту, а має зайнятися зупинкою війни в Україні, відновленням і побудови суверенної, сильної, успішної держави, військової в тому числі, щоб унеможливити повторний напад в майбутньому і чекаючи кращих часів для відновлення територіальної цілісності. Дякую за увагу. Цікава ваша, ваша думка. Напишіть в коментарях. Побачимось.